Всім доброго ранку. Сьогодні 22 червня, неділя. Робити сьогодні нічого не буду. Вже, мабуть, заморилася за тиждень, тому і встала сьогодні, полила свої квітники і думаю, що я ні одного разу не показувала за цей сезон свої квіти. Тому взяла камеру і зараз пройдусь, покажу, які квіти в мене квітують. Вже багато отквітували, а деякі ще гарні. Сьогодні покажу вам з другого ракурсу, не так, як завжди показувала. Ось отак у мене попід сусіднім забором починається по периметру, по всьому мої квітники. 5 ялівців Blue Arrow. Це їм уже, ну, мабуть, четвертий або п'ятий рік. Ось такі ялівці. І один ялівець Skyrocket. Цей висаджувався пізніше, ну, трошки менший. Це в мене петрушка, я її не прибираю, поки не оціються насіння, щоб потім не пересаджувати. Троянда, не знаю яка. Квіти Буковини прислали мені 5 троянд одинакові. От такого рожевого кольору. Вона й непогана, вона гарна, але я зовсім заказувала не ту, що не таку. Невеличкі самшити. Потихеньку ростуть. Будлея набирає свої бутончики. Це ще одна троянда від квіти Буковини. Назву цієї красивущої троянди не знаю, це мені подарила сусідка. Гляньте, яка вона гарна. В усій своїй красі гіпсофіла махрова.
Козацький ялівець, все з нього хочу зробити павука, як заказував мені внучечок, але не доходять ще руки. Ялинка, ну, в мене вона стоїть під назвою Смерека, але мені сказали, що це не вона. Ну, от я не знаю, росте та й росте, дай Бог, щоб виросла. Golden Carpet, ялівець. Ялівець Ice Blue, Blue Chip, гортензія Bombshell вже набирає свої китиці. Гортензія Limelight і Pastel Green ще китиць немає. Барбарис, юка от-от розпуститься. Ось така вона, почти до 2 метрів висотою. Це юка нітчаста. За юкою починає квітування монарда. Троянди багато назв не пам'ятаю, тому що вони в мене пересаджуються з міста на місто регулярно. Якщо я бачу, що щось їй не подобається, я її пересаджую на друге місто. Парфум Блю, троянда ніжно-бускового кольору. Ялинка кейбаб. Ще одна монарда, де більш на сонечку, вона більше розпускає свої квіточки. Здоровий вже кущик, розростається дуже гарно. Посадила однією гілочкою і вже така плантація. Спірея.
Троянда Сахара. О, стільки їх тут. Ось подивіться, що вони роблять. Що вони роблять? Вони з'їдають повністю троянди. Ой, ну це потім вже зніму відео і пособираю їх. Бо тут зараз мокро, я полила сьогодні. Прунела. Грунтопокривна рослинка гарно розстеляється, і скоро вона заполоне всю цю містину. Ще не обрізала свою хакуронішики вербу. Дуже вона гарна, дуже розрослась, але ще не обрізала, ще хай така побуде. І така сантоліна сиза. Дуже гарний кущик. Троянда Black Magic. В цьому році вона дуже шикарна, дуже красива. Дерен кисельрінга. Зараз він, ну, немає нічого на нього такого дивитися, ну дуже він привабливий, але восени робиться червоний. Червоне листя, червоні стовбури, дуже гарна рослинка. Троянда Scent of Woman. Очіток. Coral Carpet. От-от вже заквітує, вже набрав, вже от-от відкриються квіточки, вони будуть рожевого кольору. Дуже гарний червоного кольору барбарис. Маленька трояндочка в цьому році. Я її тільки посадила, принцеса Монако.
Ця троянда в мене розквітла перший рік. В тому році я її не бачила, вона. Яка вона. І ця троянда розквітла в цьому році. Назву не скажу. В цьому році трояндами взагалі не займалася, нічого не підливала, не обробляла. От як є, так вони і квітують. Ліатріс от-от набирає вже квітоноси, вже от-от розпуститься. Флокс рожевий. В цьому році перший раз його посадила, ще він не розрісся. Троянда Брауні. І поряд гіпсофіла. Така біла повітряна хмарка. Троянда Піч Аваланш. І Вероніка синя в усій красі. Велика рослинка, більше пів метру в рості і в діаметрі. Троянда Б'єнвенью, троянда Жардіна, але вона в цьому році не квітувала чогось. Деякі квіти в мене повторюються. Стахіс шерстистий, буду його відціля пересаджувати на друге місто.
Не подобається, як він тут росте. Горна сосна ротунда. Троянда Марі Кюрі. І також сидить, їсть, сидить. Оброблять не буду, я їх просто ходю, собираю. І та троянда Вельвет. Така дуже гарна. Кругом деревинки в мене посаджені калачики. Гортензія Вімсред набирає квітоноси. Хоста, кана. І далі в мене ще йдуть клумби. Троянди плетисті вже відквітували, але я їх також буду пересаджувати. Мені не подобаються ці троянди. Може, комусь подарую, а може, пересадю десь на друге місце. Тут я хочу П'єр де Ронсар троянду. Оце повинна була бути вона, але квіти Буковини мені прислали зовсім не її. Тому ці троянди будуть відціля убиратися. От-от розквітнуть флокси, це мені також сусідка подарувала. І ще одна клумба, лаванда квітує. Троянда Джулія Найт. Дуже шикарна троянда, і вона квітує почти все літо. Одні квіточки осипаються, другі нарощуються. Як розквітає яскраво жовтого кольору, потім трошки вигорає і робиться вже от такого кольору. Сантоліна зелена також набирає квіточки, флокси, суміш купляла насіння, взимку посіяла. І це мої флокси, які я виростила цією зимою.
Абракадабра, троянда. Ялівець суецика і троянда айсберг. Ну і підемо далі к моїм клумбам. Відквітли вже піони. Лілія Кандіда. Дуже гарна лілія. І дуже-дуже ароматна. Буває, навіть як її нюхнеш, можна закашлятися. Плетиста троянда імпресіоніст вже відквітувала. Залишилося зовсім мало квіточок. Гортензія Хамелеон. Марія Сіперфекта ще не розпустилася. І декілька гілочок були підмерзли, але вона пустила нові пагони, і на цих нових пагонах ось отак вже появилися квітоноси. Тому не бійтеся, якщо гортензія перемерзне, вона все одно на нових пагонах, от новий пагін, і зверху квітонос. Дуже гарно розрослися хости. Ще одна Марія Сіперфекта і гортензія Бомбшел. Це в нас зона віддиха. І ще перед зоною віддиха ще одна клумба. Котовник в усій красі. Дуже шикарно. Дуже шикарний кущ. Поряд спірея, медуниця нарощує листя, листкову масу, і вона дуже гарна. Ще не дала квітоноси деревовидна гортензія. Квітує Вероніка Сиза. Здоровезний кущ. Цей кущ не на сонці, тінь. І він вимахав, десь більше метра в висоту.
Флокси вирощені із насіння цією зимою, різнокольорові. Вероніка сиза. І трояндочки вже поотквітали. О, навіть на флоксах сидить. Ну що це таке? Ну хіба це мислимо таке? Перше квітування троянд вже пройшло. Всі троянди на бутонах. Це буде друге квітування. І тут у мене ряд висаджених будлей. Будлеї, хоч і кажуть, що вони видержують морози, але вам скажу, що вони не дуже видержують морози. В мене будлеї померзли. І оце все, що зараз наросло, це наросло кореню гілочки. Такі кущики будлей. Палки позабивала, тому що кущі мощні і гілочки як розпустяться, гілочки треба буде підв'язувати. Так, пройшла вам по клумбам. Тут у мене прибрала помершу малину, посадила трошки перцю, помідор, яким не хватило місця на городі. Вже є малина, вже починається малинка. Яка малинка підмерзла, яка гарно. Та, що вижила, та вижила і дає плоди. Отак пробіглися трошки по моїм клумбам. Нічого не хочеться сьогодні робити. Назви, багато вам назв не називала, тому що це треба дивитися по своїм записям. Мені не дуже хочеться це робити. Я, мабуть, вже, ну, в общем, просто пробіглась, показала, що в мене квітує, що отквітувало, а що ще буде квітувати. Всім добра, миру, позитиву, всім здоров'я, всім пока.